Знаєте, де починається зло? В думці і в серці. Щоб затримати зло в світі, потрібно, щоб те добро було в моїх думках і в моєму серці. Мені потрібно добре думати, і мені потрібно, щоб те, як я дивлюся на цей світ і на людей, як я дивлюся, щоб в моїх думках було добро, щоб я благословляв людей, і навіть тих людей, може, які щось поганого роблять. І боротьба дуже велика. Але в моменті, коли я роблю вибір, що я вибираю Бога, Бог переможець. Розумієте, Бог не бореться з дияволом, бо диявол йому не рівня. Боротьба відбувається в нас, чи людина прийме Бога, і тоді вона на рівні переможця, або вона відкине. Все. Сума людей, які відкидують Бога, творять тут на землі зло. Не життя на землі є ціллю, не довге життя на землі є ціллю, не здоров'я є ціллю. Стосунок, живий стосунок з Господом є ціллю. Це має стати ціллю. В моменті, коли є це ціллю, страждання можуть стати місцем руху до Бога. Потужного руху до Бога, але потрібно втримати цей напрямок. Отак, як Ісус пішов в Гетсиманський сад і казав: «Отче, забери цю чашу від мене, хай вже ця ситуація зміниться в нашій державі». Але якщо ні, але це не тому, бо Бог Отець хотів. Бог не хоче, щоб була війна. Але є більшість моментів, Бог не втручається у вибори людей. Це вибір людей, які живуть на цій землі. Що буде відбуватися на цій землі, це вибір людей. А вибір починається з однієї думки, брати і сестри. З однієї думки.